Щиро вітаю вас, дорогі мої глядачі, підписники мої дорогенькі. Дивлюся, що вже тисяча вісімсот підписників. Я радію кожному підписнику, глядачу і дякую, що ви заходите, знаходите час, підтримуєте мене і коментарями, і вподобайками. Пропоную вашій увазі своє відео таке про роботу на городі, трошки є і відпочинку. Ну і кухня, звичайно, є. Приємного перегляду.
Займаюсь томатом, перетираю помідори ось так через таке ситечко, відбираю оце насіння і шкурки. Ось тут приготувала викидати. А це перетертий томат. Хай собі тут кипить.
Хочу показати, що в мене зменшилась кількість помідор, бо сьогодні зранку я, їхавши на першу зміну, взяла відро помідорів колезі своїй. Я, звичайно, недорого продавала їй по двадцять гривень, там сто п'ятдесят гривень я вторгувала. Це не такі великі гроші. Ну, не хотіла я більше казати. В А Т Б я бачила такі сливочки по двадцять п'ять гривень. Ну, може, можна й було по тридцять сказати, але з мене ще той торгаш. Добре, що хоч щось. А то ж я все роздаю.
Приїхала я зранку на город, а тут мене в траві ось котик спить. Зустрічає. Гарна ожина, як ви бачите, але я не маю часу її рвати, бо я приїхала хоч трошки покопати картоплі, бо сьогодні маю бути за няньку трохи. Спішу, треба трохи покопати. Копаю я картоплю ту, що мені куми дали. Накопала вже три відра і ось ще чуть докопала. І все. Лишилася ця, що напарниця дала, зелена.
Перейшла я вже сюди, де беларуса в мене. Тут синова соя, височенна така. Дасть Бог, щось вроде.
Бачите, так ми журилися, що дощів немає, то те, то се, але, як каже моя сестра, як захоче Бог тримати, то й дасть врожай і все. Прийшла я вже сюди, зараз буду копати цю картоплю. Трохи покопаю, бо сьогодні в мене в плані мені мають привезти малючка. Зараз дев'ята тридцять, я вже десь при, приблизно хвилин сорок на городі. Тож працюю. Погода гарна, не, поки не жарко, але видно буде жарко, вітерець. А вон там дивлюся, так цікаво, там же ж поле, рос, ріс ячмінь. А подивіться, як соняшник зійшов. Це вторік там е, соняшник був. Це десь в землі було те насіння. Чудеса. А на мому ячменеві бур'ян заростає, на картоплі бур'ян вже росте, така чистесенька ж була, пам'ятаєте. Але нічого, це не саме страшне. Тож зараз буду копати. Це ж я сьогодні накопала три, і, три відра і трошки в відрі. Накопала я тільки два відра белароси. Ось мішок. Сипала, залишаю лопату, відро і мішки тут, бо позвонила донька, що привезе зараз малючка, бо хоче піти на ярмарок. Сьогодні благодійний ярмарок, збір коштів для наших захисників. Ну, тут я вам скажу, гірша картопля, як там, бо я от стільки прокопала і тільки два відра. Але моє завдання її викопати. Якщо ви пам'ятаєте, хто зі мною, що тут я садила фактично дрібну картоплю, зовсім маленьку і погану, і обробляла її хелатином, і ще там чимось. Вітер, певно, погано чути буде, щоб вона хоч трохи покращила. Але треба викопати. Добре, на сьогодні з копанням все. Отаке в мене копання. Щойно нарешті закрутила ось п'ять баночок соусу. Одна трішки неповна, не знаю, як вона буде стояти. Як бачите, соус такий густий. Я його добре виварую.
Ну, я ж кажу, трошки не повна, але будемо сподіватися, що все буде добре. Бачили б ви, як я тут бігаю, бо в мене був дві години малючок. Потім, а, зранку ж я поїхала картоплю копала, потім дві години малючка гляділа, топали ми з ним по дорозі, ну, по подвір'ї, по асфальті тут. Перебіжками, казав той, машина пере, треба розвішати, то і покидала, <laughs> думаю, хоч би нікуди не заліз, але все добре. А це це і готуюся. Я готуюся, маємо святкувати рочок нашому внучкові, бо ж тата не було тоді. То оце я збираюся. Вчора я прикупила собі туфлі нові по знижці. У нас є магазин такий чотири сезони. То я навіть взяла дві пари, такі, щоб на роботу ходити, там з перфорацією чорненькі, не хочу доставати. І ось такі світленькі, вони мені згодяться, коли будуть святкові ранки, вони на танкетці. Ну, трошки знижена ціна, вони шкіряні, зручні. Тож і надумала я взяти сьогодні своє гарне вишите плаття. <laughs> Бо я в ньому нікуди не ходила ще, окрім на свята в садочку. От таким я займаюся. І ще на комп'ютері працюю. Ну, раз про комп'ютер, то ще й покажу, що мені вчора діти привезли свій принтер, тому що зараз доньці не треба, вона в декреті. І вони мені сказали: мама, наш ти будеш тратити гроші, ми тобі даємо, тільки купи чорнило. Я купила тільки, я купила чотири, а треба тут ще два додаткових кольори. Але я думаю, що я завтра поїду і докуплю, тому що, ну, все ж розраховано, що як якогось нема кольору, то трошки не такий колір. Я вчора вже друкувала. Отак, боженька мені допомагає, бо я вже вчора мала купити новий принтер. Добре, що не купила, а написала доньці, вона каже: мама, не купуй, ми тобі дамо, будеш поки користуватися цим. Така в мене новина гарна.
Хочу показати трошки з місця, де ми святкували рочок нашому хлопчику. Йому, звичайно, вже рік і більше як місяць, але ми чекали тата.
Дуже гарне місце, я тут вперше, гарні рослинки я хочу вам показати. Гортензії, ці козацькі ялівці, наче ось такі всякі трави, кущі, листя всяке таке рябеньке. Цікаво, і ось такі, такі квіточки там, що я й не знаю, як вони звуться. Гарненько, я ж кажу, гарненько. Така територія. Багато таких місць цікаво. Є де посидіти, і гойдалки є, і ось такі місця під е, такими парасольками, де може сісти маленька компанія. Звичайно, хтось може сказати, що не на часі святкування, але люди, краще нічого не кажіть, бо ми це все переживаємо і знаємо. Такі заклади платять великі податки, і їх треба теж підтримувати. Дуже гарна, я ж кажу, територія в лісі. Гортензія, видно, за ця волотиста. Я в ній не дуже розбираюся, ну красиво. Отака краса. І трошки столу. Ну, це, звичайно, на початку лише. Таке по-сучасному.
Закінчилось святкування. Ресторан до десятої ночі працює лише, постригли хлопчика. Були і хресні, і друзі, і родина. Слава Богу, хай росте нам здоровенький, і ми їдемо додому. Не думала, що сьогодні поїду на город, але попросила мене моя падчериця щавлю нарвати. І я думаю, вже заодно поїду і виберу помідори. Он одне відро вже вибрала.
І зараз буду вибирати ще. Гарні квіти в мене тут квітують, дуже люблю. Ну, я думаю, не тільки я таке люблю. У багатьох людей квіти є на городі. Так от, йду я до своїх, до свого щавлю, але ж помідори. Зараз трошки тут виберу помідор, ще скільки там їх буде. Великі, які, гляньте. Ну, звичайно, вони ще вдома до, дойдуть, казав той. Дивіться, які величезні, рожеві ось такі. Вже й починає псуватися, бо ночі холодні, але нічого. А це жовті, вони ж солодкі, ці помідори, це салатні помідорки. Так що знімаю, що аж одну руку тільки видно. Дуже смачні помідори. Я наче свій шлунок підлікувала трохи, то потрошки їм вже. Смакота. А оце мій щавель, дуже гарний. Трохи вже там бур'ян заріс, але нічого. Зараз я її нарву. А тут, де цибуля росла, теж треба покосити, але жалко, там кропу треба вирвати. Отож, беруся за рвання щавлю. А подивіться, яке тут в мене на городі вінича бідне. Хочу сказати, що, ну да, тут же воно пісне, да? А коло хати ви бачили, там яке в мій ріст. Подивіться, рожевеньке вже гарне робиться. І те, що коло хати потім порожевіє. Ось окремо таке більшеньке теж починає рожевіти. Я його прямо дуже люблю, це вінича. Класне воно. Ось це мій сьогоднішній зібраний урожай. Щавель дуже гарний, листатий. Кукурузу трохи там ще є, зірвала, там ще кілька є, та й треба буде обірвати. Це я до е, падчерки везу прання, бо я її беру. Вчора поїхала, взяла, а сьогодні вчора висушила і завезу.
А оця смакота для тих, хто додивився до кінця. Цими персиками, мені здається, що він зветься яблучний, пригостила мене падчерка моя. Вони дуже смачні, дозрівають саме в цю пору, невеличкі такі, дуже соковиті. Ми їх трошки там зірвали.
І то позбирали трошки, дуже смачні. Дякую, що були зі мною, дякую за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Сьогодні, до речі, ж останній день літа, і завтра розпочинається навчальний процес. Я вітаю всіх, хто причетний до навчання, наснаги, успіхів, і хай вам буде добре у ваших навчальних закладах. Дякую вам за те, що переглянули. Всього вам доброго, хай над вами нічого не літає і не падає, хай всі рідні ваші будуть на зв'язку і до нових відео.